Привіт! У сьогоднішньому уроці я покажу, як можна редагувати фото і відео в Canva, які там є можливості функцій. Раніше, ще рік тому, Canva не рекомендувала і казали, що там якісь налаштування такого плану робити не треба, але зараз за цей рік вони круто апгрейднули ці функції, зробили дійсно такі класні, актуальні і прям якісні налаштування, і тепер я його рекомендую і для фото, і для відео. Зараз покажу на прикладі, як це працює, що там є. Отже, заходимо в додаток Canva і створюємо дизайн для фото, щоб її відредагувати. Я рекомендую робити розповідь Instagram. Тепер нам потрібно сюди завантажити своє фото. Через плюсик заходимо в розділ «Передані». В мене тут вже є завантажені фото з телефону. А зараз я візьму одне із них і покажу вам на прикладі. Притискаємо пальцем, обираємо «Встановити як фон» і наше зображення розтягнуте на весь дизайн. Готово. Тепер давайте подивимось, що можна зробити з фото. Клікаємо по ньому і знизу тут є розділ «Фільтри». Фільтри не рекомендую використовувати. Це не тільки в Canva, я не рекомендую фільтри в будь-якому додатку використовувати. Краще зробити легкі налаштування, які зроблять ваші фото, наприклад, в єдиній стилістиці, але вони не будуть перенасичені якимись фільтрами і будуть близькі до натурального природнього вигляду. Тому фільтри ми обходимо, а заходимо в налаштування. Автоматично не беремо і далі ми бачимо, є багато функцій. Одразу температура, цікавий формат, можна трошки підкоригувати і додати тепла. Там дуже сильно не люблю, коли дуже теплі фото, але трошки, якщо у вас в такому стилі оформлена стрічка, то можна. І так само можна трошки піти в холодний відтінок. Далі в нас є яскравість. Якщо, наприклад, приглушити яскравість, то можна вийти в такі фотографії, які трошки в такому затемненому форматі. Це теж популярно, і якщо для вас це актуально, можна так робити. Також рекомендую контраст, можна або його зменшувати. Якщо ось так зменшити контраст разом із яскравістю, то така ніби як димка трошки на фото з'являється, і цікавий стиль, якщо актуальний, можна використовувати. Або можна навпаки вийти в яскравий контраст.
І, наприклад, додати ще, збільшити світлі ділянки і зробити там більш таке насичене фото. Також окремо світлі ділянки в плюс або в мінус, класна функція. Тіні, дуже рекомендую працювати з тінями, бо, наприклад, якщо у вас є портретні фото, то добре, дуже добре працює для обличчя, воно гарніше буде виглядати, якщо тіні в плюс. Якщо у вас, наприклад, або шкіра є, так, десь на фото. А якщо у вас, навпаки, предметка і хочете, хочеться додати такого цікавого настрою фотографії, то можна навпаки в мінус тін, більше тіні зробити, буде цікаво. Також рекомендую баланс білого і чорного, теж класні функції. І можна працювати з яскравістю і насиченістю, наприклад, йти у більш таке некольорове фото, або навпаки робити кольори насиченими і яскравими. Тут все залежить від того, яке у вас вихідне фото. До речі, ще чіткість зображення також можна знижувати, якщо потрібно таку невеличку ретуш обличчя зробити, теж це добре працює. І ще хотіла показати, ну, тобто ви зрозуміли, так, що тут багато функцій, і можна з ними добре погратися, і можна зробити, скажімо так, фото в якомусь цікавому оформленні, і потім ці налаштування, наприклад, застосувати до всіх інших фотографій так само, да, і зробити їх в якійсь цікавій стилістиці. І ще хотіла показати одну дуже таку корисну функцію, яка тут є, це редагувати частину зображення, головну та передній фон і задній фон. Тут у нас є зверху усе зображення, а є передній план і фон. Якщо ви обираєте передній план, то програма автоматично вибирає той елемент на фото, який є головним, і тепер ви можете його редагувати. Давайте я покажу, як це виглядає. Наприклад, бачите, яскравість в нас і затемнення накладається тільки на руку і на стакан з кавою.
Тобто цю частину ви редагуєте, а давайте, щоб було просто видно, так? А фон залишається таким, як був. Це дуже крута функція. Зараз давайте візьмемо фон. Я зараз вибрала фон. І, наприклад, ми його хочемо зробити якогось відтінку іншого, наприклад, затемнити його. Ну, ось так. А взагалі, для чого ці ефекти? Вони класно працюють для банерів, якщо ви робите якісь банери і вам треба виділити якийсь елемент, а задній фон зробити якимось іншим. Або, наприклад, якщо взяти фон, зробити його чорно-білим, а передній об'єкт зробити яскравим. Або, навпаки, передній план зробити чорно-білим, а задній фон в нас залишається яскравим. Класна функція, це таке, додає такі креативні моменти, які ви зможете потім використовувати. Але це ще не все. А також можна додавати цікаві ефекти. Зараз їх покажу. Клікаємо на фото, заходимо в розділ «Ефекти». Тут є в нас інструменти і є ще додатково ефекти. Дуже рекомендую розмиття. Бачите, коли ви його обираєте, ви тут можете редагувати інтенсивність. Прям мега крутий інструмент для різноманітності в сторіс. Можна його використовувати і розміщувати потім якісь плашки з текстом на цьому фоні, і ви можете його редагувати. Є ще розділ автофокусування, мега крута фішка, вона також виділяє об'єкт на передньому плані, а задній фон розмиває. От хотіли розмиті фото, але ну, дуже інтенсивні не рекомендую, інтенсивність велику ставити не рекомендую, але зробити трошки розмитий фон, а тоді це буде ну, виглядати так, як ніби зроблено на фотоапараті, і це дійсно класно. А для портретних фото також рекомендую. І дивіться, можна редагувати розташування фокусу. Якщо ви нижню візьмете частину, зараз воно покаже фокус на передньому плані. А якщо ми проведемо і фіолетове залишиться там, то навпаки передній план буде розмитий, а задній чіткий. Ну, більш такий варіант рекомендую.
І ще є один такий креативний розділ, але він теж більше, скажімо так, для банерів підходить. Тут є два тони, в які редагується фото. Можна редагувати інтенсивність і можна тут змінювати кольори так, як вам потрібно. Ну, не, це не завжди підходить, не для всіх, але для таких цікавих банерів може підійти. Після того, як ви відредагували своє фото, ви його просто зберігаєте на смартфон. І зараз я покажу, як в Canva можна редагувати відео. Ця функція доступна безкоштовно. І це, ну, дійсно дуже класно, бо не взагалі, окрім айфону, якщо ви на айфоні відео редагуєте, це, там це можна зробити, то я навіть не знаю, де це можна робити безкоштовно. Клікаємо плюс, створити мобільне відео і додаємо сюди відео через передані файли зі свого телефону. В мене тут є вже додані відео. Робимо на весь екран, наприклад. І тепер можемо редагувати наше відео через налаштування. Бачите, тут багато функцій затемнення, контрасту, насиченості і одразу ваш, і одразу ваші налаштування на все відео застосовуються. Теж є баланс білого, світлі ділянки можна виділити, можна погратися з тінню і одразу застосовується це на все відео. Тобто ви бачите, вся тривалість відео вже зі зміненими налаштуваннями. Насправді це дуже круто, я вам рекомендую, якщо у вас є свої відео або, або ви берете стокові відео, а навіть зі стоковими відео можна попрацювати, щоб вони стали такими трошки особливими, більш оригінальними, з якимись цікавими налаштуваннями. Після того, як ви зробили налаштування вашого відео, ви просто його зберігаєте у форматі ем пе чотири, як завжди.